тринадцяте липня е, привіз я вже свій ящик. Він там стояв ще кілька днів, висів. десятого числа я перевіз його за п'ять кілометрів, може й сім. Він побув там три дні, а сьогодні, вчора вечором я привіз його, сьогодні зараз буду переселяти. Десь дев'ята ранку, пів десятого, сонце світить. Не знаю, яка буде зйомка. Ставлю камеру і буду пробувати. Так, бджілки лізуть. Бджілки лізуть. Так, тут заставно відкрутити треба. А він не йде. Так. Так, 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 так. Так, тут п'ять рамок. Ставимо її сюди. Так, це була рамка з печатним розплодом, я підсилював. Ставлю її сюди. А тут неудача нас спіткала. Горбатий розплод. Нічого з цього не буде. От такий горбатий розплод. Дарма мої всі. Тут якісь є маточники, але нічого вони не поможуть. Так, пропав мій <laughs> труд. Так, нічого не буде. Може бути, вряд ли. Отак.
Так, так. Так що нічого з цього в мене не вийшло. Бджіл виявилось там небагато. Зараз ще звідси витрушу. Не знаю, що трапилось. Рамка була там з маточниками. Не знаю, що таке. Згубилася при обльоті. А, мабуть, на цьому все. Зараз ще витрушу з ящика трохи рамки. Так. Не помогла вентиляція. Так, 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 так. Не вийшло в мене цього разу. А попередній рій ось від Степана, він вже нормально себе веде. Тринадцятий вулик. Ось цей тринадцятий вулик. Попередній рій літає, я його підсилив. Носять соняшник. Все добре.
Таке. Вон гарно літають. Які сильніші, які слабші. Ось така ситуація. Не повезло мені з цим роєм, ну нічого. Може, якось я його ще справлю. В чому сумніваюся. Всього доброго, друзі.